Друзі, всім привіт! Вас вітає компанія AutoPOINT, і на огляді в нас сьогодні такий чудовий автомобіль. Це в нас Dacia Duster 2011 року випуску, 1.6 бензин на механіці. Це в нас свіжо привезений автомобіль зі Швейцарії. Повний привід, але в даному автомобілі є функція змінна, тобто можна переключати як на передній привід, так і на повний для економії вашого розходу палива. Маємо ось такі класні диски. Автомобіль у нас на тканині. Також є ось така чарівна вставка на дверній карті. Пробіг у даного автомобіля 156 тисяч кілометрів. В даному автомобілі сидіти комфортно. Маємо шестиступеневу коробку передач, також кондиціонер. Для зручності маємо підлокітник, повний електропакет, також електрорегулювання дзеркал, кермо шкіряне в гарному стані без потертостей, ніша для зберігання речей. Ззаду дивани зручні, також гарно виглядають, без потертостей, без дірок. Сидіти комфортно. Я дівчинка не маленька, <laughs> ноги довгі, тому сидіть комфортно. Також, друзі, для зручності є електросклопідіймачі ззаду для комфорту вашого. Також у автомобіля є фаркоп та гачок. І рейлінги для багажного відсіку. Можна додатково додати багажник. У автомобіля високий кліренс, багажник доволі вмісткий. Маємо пінокомпресор для швидкого реагування на трасі. Запаски немає, але є для цього пінокомпресор. Також маємо ось таку шторку, але вона не без електрорегулювання. Тобто треба самим це все монтувати. Друзі, ну що ж, зробили огляд на даний автомобіль. Він чекає у нас на майданчику своїх нових власників. Знаходимося за адресою: місто Суми, вулиця Героїв, Крут, 19.